Три топові корейські бальзами для губ, які ти ще ні в кого не бачила. Коротко про те, наскільки вони класні, тому що я використала їх повністю і повторю вдруге. Перший лот – це ось такий от бальзам для губ від бренду Manyo Factory, який має тінтований ефект. Він такий от зелененький, і коли ви його наносите на вуста, він поступово надає їм ось такого прекрасного рожевого відтінку. Саме він у мене зараз на губах. Він зволожує, не липне, надає вустам кольору, дійсно довго тримає і зволоження прям відчутне. Наступний бальзам від корейського бренду UIQ. Він, до речі, у мене у червоному такому відтінку, але по назві він називається Rose. Не липне, реально класно зволожує, в складі масла кераміди, відновлює потріскані губи. Просто моя любовна любов. Ось такий от блиск, тінт від бренду Unleashia, також кореєць. Дивіться, просто до останньої краплі настільки ідеальний відтінок наношу. Просто ніжність. Якщо у тебе не було жодного з цих бальзамів і ти також фанатієш від всього, що потрібно для губ, я тобі дуже раджу спробувати їх.